Буває таке, що ти сильно чогось хочеш. І ти навіть щось для цього робиш. І ти навіть все для цього робиш, а воно трясця не виходить. Здається, що ти втрачаєш контроль над ситуацією, або об'єктивно ти не маєш контролю над цією ситуацією, ти реально не можеш на неї вплинути. Тебе це злить. Ти дратуєшся, стаєш якимось злим реально. І оця енергія злості, так, ти її знову направляєш в те, щоб досягти своєї мети, отримати те, що ти хочеш. А воно знову не виходить, дуля тобі з маком. Ти бісишся, тебе всі бісять, стан напруги зростає. І ти ходиш по колу, і в якийсь момент ти просто виснажуєшся, тобі погано. Ти починаєш судорожно шукати у гуглі симптоми депресії або вигорання, але, здається, то не те. Цей емоційний стан може називатися фрустрацією. Ми будемо розкривати тему в наступному дописі. Я сама зараз вийшла з цього стану, це неприємний стан, і дуже багато людей його мають, але ми не знаємо, що з цим реально робити, який алгоритм дій. Тому, будь ласка, слідкуйте далі, в інстаграмі буде пост. До зустрічі!